Залізничний вокзал у Хмельницькому вже понад одинадцять місяців приймає переселенців. За час повномасштабної війни Хмельниччина прихистила близько ста двадцяти тисяч переміщених осіб. Кожен десятий у краї – переселенець. Чимало з них оселилися у Новоушицькій громаді Кам'янець-Подільського району.
Починаючи з Київської області, Херсонської області, Миколаївської, Харківської та Донецької області, то представники цих областей є і досить багато. Тому що це ті люди, яких російська агресія змусила виїхати.
На двадцять п'ять відсотків зросло населення села Рудківці, яке входить до складу громади з часу повномасштабної війни. Розташоване за сто п'ятдесят кілометрів від обласного центру, маленьке селище прихистило до сотні внутрішньо переміщених осіб.
Прошу. Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Можна до вас, хлопці? Да, заходите.
Родина Жукових до Рудківців прибула наприкінці березня з Маріуполя.
У нас не было возможности сразу выехать.
У нас не було можливості виїхати відразу. Як тільки така можливість з'явилася, ми приїхали через знайомих третіх осіб. Але приїхали і вдячні всім за це. Ні на мить не шкодували, що саме сюди.
Ни грамма не жалели, что именно сюда.
З дому виїжджали швидко, з собою брали найнеобхідніше.
Мы с собой брали только самое основное, ну, документы.
Ми з собою взяли лише необхідне.
То есть благодаря этому мы заранее собрались.
Документи. Ми заздалегідь зібралися.
Мы как только началось, мы собрали каждому по рюкзаку, у каждого ребенка был свой рюкзак.
Як тільки почалося, ми зібрали кожному по рюкзаку. У кожної дитини був свій рюкзак.
Жукових приємно здивувала гостинність місцевих.
Просто люди приходили, там приносили нам какую-то еду, там просто так, без ничего.
Просто люди приходили, приносили нам їжу.
Просто приходили, просто для нас это было очень, ну, как, как бы, ну, я, я такого как бы видел только очень редко.
Просто так, задарма. Просто так приходили. Для нас це було дуже зворушливо. Я таке бачив вкрай рідко.
У Рудківцях двоє з трьох дітей Жукових пішли до місцевої школи, а батьки взялися до господарства. На зиму мають власну городину. Про повернення до Маріуполя родина поки що не думає.
Мы уже один раз ехали через линию фронта, второй раз через линию фронта мы не хотим туда ехать.
Ми вже один раз їхали через лінію фронту, другий раз не хочемо.
Плюс инфраструктура.
Плюс інфраструктура.
На данный момент, если куда-то возвращаться, нам надо, чтобы дети ходили в школу, то есть в садик, то есть у нас подрастает тоже маленький ребенок.
Якщо повертатися, нам потрібно, щоб діти ходили до школи. Дитячий садок, у нас маленька дитина підростає.
Родина Пукалових у Рудківці прибула з окупованої Новодніпровки, що у Запорізькій області.
Колонами собирались з Енергодару всі, созвонились і виїжджали самі самостійно, без Красного Креста, самостійно виїжджали.
У Рудківцях Пукаловим сподобалося, вони залишаються і вже придбали хату з господарством.
Село гарне, ну, мені слов нема, якщо чесно. Я таких людей не бачив. У нас немножко інакше. А тут добре, всі, всі помогли, сразу приїхали, то продукти, то ну, все, що необхідно, в першу чергу, все давали.
У селі знайшли прихисток і переселенці з Херсонської області – родина Рудь.
Було дуже страшно. Ви знаєте, їхати по такій трасі, по такій трасі їхати, де по бокам тільки спалена техніка, по боках міни, що нема права кудись звільнити, ні вправо, ні вліво. І молися Богу тільки, Боже, щоб та машина тільки не стала.
Ось тут балки були пошкоджені, ходова була розбита, ми поміняли колеса, поміняли диски, тому що все було просто погнуто і неможливо було їхати.
У розташовані над Дністром Рудківці подружжя прибуло на початку травня.
Не хотіли виїжджати, тому що ми виїдемо, а ми не знаємо, в якому стані буде наша квартира. Квартира у нас зруйнована, дах зруйнований і вікна у нас теж не цілі. Там вже ми забили просто фанерою. Ми довгий час вагалися.
Село зустріло тепло, як кажуть самі переселенці, з обіймами.
Нас тут люди дуже добре зустріли. Ви знаєте, як родина кругом. Всі бігом, що вам треба, що вам принести? Знесли то, знесли, кажу, люди добрі, та що це ви, нас двоє, що ви, куди ви, куди ви скільки?
Наразі переселенці потроху господарюють.
Прошу дуже. Ми йому годуємо. Він дуже полюбляє у нас картопельку, бурячок і горішки ми йому даємо. Будь ласка.
І птицю теж мають.
Молоде покоління курей. А вони у нас тут. Ай, виходьте, погуляйте. Хай зараз вони вийдуть. Люблять гуляти, пасуться. Ліс тут, простір, поляна.
Своє господарство, мальовнича природа, бо ж Рудківці в обіймах річок, Дністер, Батіг та Ушиця. Привітні люди. Все це гоїть душевні рани, кажуть переселенці. Втім, багато хочуть повернутися додому.
Дуже додому хочемо. Ви розумієте, як добре не було, от відношення таке. Мені, нас, мені одного, ні одної хвилинки ми не побачили, типу того, що ми тут лишні. Але додому тягне. Надіємося на нашу армію, на наше З С У.
Я так хочу додому, я так хочу додому. Ці слова заповітні на устах у мільйонів.
Зараз у Новоушицькій територіальній громаді, до якої входять Рудківці та ще понад півсотні невеликих сіл, осіло приблизно півтори тисячі переселенців. Тимчасово перебувало щонайменше п'ять тисяч. Скільки пройшло транзитом, тут кажуть, підрахувати неможливо. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» із Рудківців на Хмельниччині.